Дюфа! Беремо, тихо. Беремо мармеладки. Раз. Раз. Всем привет, ребята! Сегодня у нас у Фунтика день рождения. И сегодня мы что делаем? Отмечаем! Сейчас я в тарілочку наложу сюда вкусняшек. Ось тут у мене налита пепсі-кола. І зараз ми наложимо вкусняшок, які в нас тут є. Все розліталося. Як получилося, так і получилося. Я взяла спеціально отаку тарілочку, щоб наложити сюди собі вкусняшок. Тут у нас ще всі коти, геть всі, тупо всі коти, як ви бачите. Давайте я десь вас сфоткаю здалека, щоб потім на прев'юшку була. Ну. Ано. Отак, все, я вас сфоткала. О, Фунтик, Фунтик, папа. Тіво. Висить, ну, треба якось розвісити його правильно, да? Щоб було хоч якось менше. А ну, дайте сюди. Зараз в цю сторону полізу ще. А ну, давайте сюди. Оп, оп. О, все так якось більш-менее, більш-менее красиво. І то там щось якось не особо. Ну все, ладно, хай буде так. Ребята, в курсі, що в мене сьогодні день рождения, мені чотири года, да, Фунтику вже чотири года. Ви прикиньте, опа, <laughs> що це за... І нас чіпає на день рождения Фунтика. Ай, за жопу не кусай його. Дивіться, що це за драка котів? Перша драка на день рождения, драка. Так, давайте ми, пожалуйста, пожалуйста, сюди от. Oh my God. Коти вже граються. А ну давайте я сюди піду. Ой, ребята, что за драка? Что за драка? <laughs> Що за приколи? Фунтик, ти слишком розігрався, бачу, да? <clears throat> Так, давайте я насипу Дюфа, ти ждеш покушать. Вони мають всю тут свою їду виклинчили. Вони тупо з'їли все сало, яке було. Да, Дюфа? Ну, чуть-чуть, правда, чуть-чуть. А мені кажеться, не чуть-чуть. Так, давайте розпечатаємо, що в нас є вкусненьке тут. Мармеладки. Отошов, отошов, отошов. Дюфа! Тут, подожди. Стоп. Секундик. Сейчас. Фунтик. Можно залезть на дерево? Ребята, help, у нас драка. Дюфа, пошел вон. Дюфа, сорян, ты покидаешь день рождения.
Ребята, як бачите, у нас день рождения пройшло з якоюсь дракою. Дюфа різко хотів напасти на нашого іменинника Фунтика. Спочатку в безопасності я перенесла Фунтика сюди, а Дюфу закрила в другому місці, щоб вони не побилися прямо на день рождения. Ну це повний треш. Всіх атмосферка якась така. Всім бачу не особо зараз. Всі загрустили в моменті, ну давайте празднувати. Ніякий Дюфа нам не спортить день рождения, да? Да, Чіпа? <clears throat> Короче, ребят, тепер, як ви розумієте, нам будуть мішати звуки всякі. Давайте ми накриємо в тарілочку ми нашу тарілку. Фунтик, іди сюди. Ми... О, Господи, дивіться, як до мене зразу пирка підібралась. Дайте мені накрити меню. Так, а ну. Так, це моя, це моя їда. Це моя їда, ребята. <clears throat> До моєї їди діла не майте. Я вам дам, звісно, по сухарику, ну знаючи вас, ви мені зараз всю миску сухариків. А ну давайте підемо Фунтику покажемо, щоб він до нас прийшов, тому що він не хоче ті... <coughs> Фунтик, Фунтик, іди сюди. Так, сухарики, сухарики. Давайте кушать. Я так поняла, я сама сухариків не поїм. Ем, пилка лежи над тарілкою. М, на, Фунтик, Фунтик, на. Фунтик. А С М Р. Давайте фун... Давайте Чіпику дамо. Все, ми Чіпику теж сухарика дали. Пошлите назад. Ребят, я не знаю, як я спокійно сухариків поїм, якщо вони теж хочуть їсти. А котам багато сухариків нельзя, як я знаю. Ну що з цими котами зробити, ребят? Ну скажіть мені, пожалуйста. Дайте мені води, я хочу запити. Фунтик, пошли їсти їду, пошли, пошли. Дивіться, Дюфа вийшов. Як він вийшов з сарая, там, де я його закрила, я не пойму вообще. Що дайте мені поїсти спокійно. Короче, Фунтик ось сюди сидить. Фунтик, дай сухарика. А дивіться, де мої сухарики. Я їх от котів вже заховала, чесно. Бо з'їдять всі сухарики, які в мене тільки є. Отстаньте від моїх сухарів. Чесно. Стой, ні. Так, короче, я беру свої. Короче, я беру свої сухарики. Беремо, тихо. Беремо мармеладки. Раз. Раз. Уйди, уйди, уйди. Всю їдь. Всю їдь. Раз. І раз.
Тихо. <clears throat> А тепер показую вам оформлення. <clears throat> Подивіться, яке красиве в нас оформлення. Фунтик. Заціни, як красиво, а? Диви, як красиво. Красота какая, да? <clears throat> Красиво, скажіть. Ну, коти, це ж вообще шик. Просто. <clears throat> Нам ще треба фото- пофоткатися коло фотозони. І вони мені ніяк не дадуть нормально покушати. Ребята, давайте пофоткаємося, тому що фоток у нас мало сьогодні вийшло. Дивіться, дивіться, як він дивиться, він же ж хоче битися, я уверена. На всі сто процентів він хоче битися. Дюша, ти прийшов сюди, щоб побитися, да? Свого сина на своє ж день, на його ж день рождения? Мій Чіпі, мій Кася. Все, давайте фоткатися, тому що оця їда красива, звісно, но ви в мене її з'їсте, я чувствую. Ну, як красиво смотриться, а подивіться, все розлітається. Два кота на дереві, а три на столі. Дайте водички зап'ю. Так, Фунтик, давайте я ще тобі тост не казала, Фунтик. Сьогодні ми празднуємо твоє день рождения, яке произошло із страшу, тому що нам хтось мішає все время. Я желаю тобі... Що тебе з вухом? Фунтик, я желаю тобі всього самого лучшого за твоє здоров'я. Пік. М. Чесно, такого трешового дня рождения, як сьогодні, ще ніколи не було. Да? Дюфа, ти мішаєш. Ну, ти, конечно, не мішаєш нам, но ти чуть драку не зробив. Уже успокоївся, я бачу, тому що вже не б'ються. Бачите, минутка сараю допомагає клепку очистить. Вау, дивіться, красиво. Давайте фотки зробимо, тому що у нас толкових фоток на прев'юшку немає. Та в мене ще челенджі, конкурси должні бути. Ну так як ви себе ведете, конкурсів більше всього не буде. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Ні, б'ються, б'ються. Дюфа, серце б'ється як ніколи. Все, день рождения испортилось, все. Іменинника нема. Його точно загнали, він уже додому сьогодні не прийде. У мене серце стук. Ребята, якщо чесно, чувствую себе винуватою я. Тому що він би сидів на дереві і нічого не робив. Я захотіла зробити фотку для прев'юшки. Я його поставила сюди і почалася вся драка, і чесно, я тепер... Я тупо зараз плачу. Я надіюся, що Фунтик не обідеться на мене. Тому що по логіці драку я спровоцирувала. Я його сняла з дерева і на лавочку поставила, а Дюфа почав його бити. Я вспіла на останніх моментах камеру достати, як вони за друг другом бігли, і розказати, як все було. У мене зараз тупо сльози. Коротше, розказую. Фунтик стояв тут. Я його посадила сюди, щоб зробити з усіма котами. Хотіла геть тупо п'ятьох котів поставити і зробити сімейну фотку. Мені ще курточку коти нову замазали. Ну, не нову, а в яку я в школу хожу. Не треба було робити. Коротше, я поставила його сюди.
І поставила всіх котів по чуть-чуть. І тут по Дюфа почав сюди підходити. Я така думаю, ну ладно, поставлю Дюфу теж сюди, щоб була сімейна фотка. А Фунтик в той момент зістрибнув. Ну, Фунтик тупо стрибнув, і він отам був, і тупо почалася драка. Дюфа почав за ним бігти, і на останніх кадрах я вже поняла, що я їх не остановлю, бо вони дуже швидко бігли. Фунтик побіг туди, Дюфа за ним, і вони почали таке коло делать, я успіла камеру достати, і ще там вроде би біг Чіпсик. Ну, типа, Чіпсик теж, він втік, бо він злякався. Хотіла ще устроїть оцінювання, челенджі. Зробити з Фунтиком на пам'ять, у мене ще хлопушка там осталася. Стільки всього в мене пооставалося, але не судьба. Мабуть, якщо треба празднувати день рождения, то тільки з одним Фунтиком і надо. Ну, ви розумієте, у нас ще малося бути оцінювання. Оцінювання, типа день рождения. Типа там малося ще челенджів штук п'ять будь. Ми малися хлопушку стріляти. Ну, ну, таке день рождения трешове получилося. Погода, фу. День рождения, фу, коти поїсти не дали, фу. Коти самі наїлися, наїлися. Драка началася.